Вітаємо! У цьому відео покажемо, як працює документ коригування боргу з типом залік авансів покупця або залік авансів постачальника і в яких випадках його варто застосовувати. Цей тип використовується для перенесення авансової оплати між договорами та замовленнями одного покупця. Для цього переходимо в розділ «Фінанси», відкриваємо блок коригування боргу та натискаємо «Створити». В новому документі обираємо тип операції «Залік авансів покупця». Обираємо одного покупця та документ оплати. У покупця може бути декілька авансів на різні договори. Тому в розділі «Аванс» обираємо договір, з якого хочемо перенести оплату, та вказуємо відповідну суму. У розділі «Борг» зазначаємо договір і документ продажу, куди будуть зараховані кошти. Зберігаємо документ. У звіті «Взаєморозрахунки з покупцем», аби побачити результат, потрібно увімкнути фільтр «Показувати закриті борги». Будуть відображені дві оплати – початкова і вже скоригована. Тобто аванс з одного договору буде перенесений на інший. Завдяки цьому типу коригування боргу можна зручно перекидати авансові оплати між різними договорами одного покупця або з одного замовлення на інше, якщо оплату потрібно перенести. Залік авансів постачальнику працює аналогічно, як і для покупця. Оплату можна перенести з одного договору на інший або на конкретне замовлення. Якщо на договорі є декілька оплат, їх можна частково або повністю перекинути туди, де потрібне зарахування, без повернення коштів або повторного платежу. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступному відео.